Вітаю! У кабінеті психолога ведуча Олена Міщенко. Моя гостя Марія Матеченкова, травматерапевт і психологиня. Сьогодні будемо говорити про втрату коханого або коханої на війні і про те, як її пережити. Марія, доброго дня.
Доброго дня.
Втрата е, свого кохання, так, кохання свого життя на фронті – це нестерпний біль. Так? Немає слів, які могли би описати те, що людина може відчувати в цей момент. І здається, що все, кінець. У мене питання, чи в цій ситуації можна якось пам'ятати про те, що ще може бути кохання в житті? Чи ще можливо покохати?
Ви знаєте, я думаю, що ну, в сам момент, да, коли йде така шокове переживання шоку від втрати, мабуть, здається, що вже все, життя скінчилось.
Угу.
Але далі точно можливо в житті все. Точно скажу, що це не обов'язкова шоу-програма життя, так?
Угу.
Але вона можлива. Ну, тобто, якщо ми готові, коли ми відчуємо бажання, потребу, то цілком спокійно.
А що людина в момент втрати відчуває? Які це відчуття, почуття?
Угу. Е, ну, є декілька теорій різних, да, вони, ну, якби показують нам різні етапи проживання, горювання, проживання втрати.
Угу.
І перше – це шок. Це шок, ем, навіть, знаєте, можуть бути дуже, ну, ми не відчуваємо, да, ту реальність, яка є. Як правило, в людини настільки шоковий, шоковий стан, що вона може сміятись, може казати, та все окей, типу, нічого не сталося, все добре. Але насправді, ну, приходить таке усвідомлення. І вже друга стадія рахується, це е, відторгнення, да, коли вона не приймає цю реальність. І вже там пішли сум, злість, да, горе, і колись прийде етап прийняття.
Угу. А коли він може прийти?
По-різному. Е, таких, ну, по загальних таких якби статистичних даних, да, то горювання, гострий етап горювання, він триває від одного до трьох років. Тобто хтось може швидше з тим впоратись, тому що різні фактори, да, вік, наскільки це була прив'язаність, да, наскільки це дійсно кохання мого всього життя, да, чи не дуже вже кохання, наскільки там давно ми бачились, да, умовно, наскільки вже людина звикла жити.
Угу.
Тому що, наприклад, ну, зараз військові, які на фронті, да, і вони вже там більше трьох років, то вже, ну, хочеш, не хочеш, да, вже дружина чи чоловік, ну, вони звикають жити без, да, тому що фізично людини поруч немає. І тому, якби, можливо, цей етап він пройде швидше, да, цей процес гострого горювання, він завершиться швидше.
Іноді е, психологи кажуть про те, що е, себе можливо підготувати до втрати людини, так? Особливо, коли ми говоримо про військових на війні, про те, коли ймовірність того, що людина загине, є досить високою.
Угу. Ну так.
Чи е, важливо це робити? Чи навпаки краще не думати про те, що може бути смерть, так, і навіть, знаєте, не допускати цієї думки до себе? Чи все ж таки краще прийти до фахівця і проговорити е, цей страх?
Ем, я б радила таки готуватись, так, тому що позиція «я не буду навіть про це думати», це, ну, для мене виглядає як страус в пісок, да, ховає голову, ну, якби, і тікає від реальності. Тому що дійсно, коли ми знаємо, що там моя друга половинка, вона знаходиться на фронті, да, і ризик дуже високий, е, ну, добре було б мені, да, наприклад, як дружині, як мамі, взагалі знати, як я буду жити після цієї втрати, да, де я буду брати кошти, якщо мене забезпечили, наскільки я самостійна, да, хто мені допоможе в перший період, да, в ці перші там місяці, роки, да, ну, коли мені буде надважко, да, проживати це все, як це буде.
Угу.
Тобто класно, коли ми будуємо якісь опори.
Плюс, мабуть, з партнером варто обговорити про такий хід дій, та, що робити в разі такі документи і організаційні моменти.
Так, так, так. Якесь спадщина, документи, бажання, де він хоче бути похованим, там, да, умовно. Ну, це насправді я б радила обговорювати це не тільки коли є високий такий ризик, да, військових, а коли просто ми живемо в житті, то було б добре, ну, взагалі знати про такі речі.
Угу.
Тому що, ну, як не крутіть, життя закінчиться смертю. І хтось з двох партнерів, да, буде проживати втрату. Тому що можна вірити, що ми всі помремо в один день, да, але тут може хтось зранку, а хтось ввечері.
Марія, а як допустити собі цю думку про те, що нові стосунки можливі в житті? Е, наскільки важливо собі дозволити, мабуть, про таке навіть думати, і чи це можливо, на якому етапі?
Е, теж дуже індивідуально от в плані етапу, е, тому що як ми живемо зараз, да, чи є поряд людина умовно, да, якась близька ще, да, якийсь кандидат умовний, там, да, в майбутні чоловіки чи в майбутні дружини.
Угу.
Ось, е, є, ну, наскільки ми розчинені в стосунках і в нинішньому, да, партнері. І це впливає на те, коли це відбудеться, да, як швидко це відбудеться. Ем, щоб собі дозволити, ну точно, ну, не варто було б забороняти зі старту. Да? Це не обов'язково. Дивіться, якщо буде кохання і я вийду заміж, це ок. Якщо не буде, я не вийду ніколи, це теж ок. Ну, тобто і той, і той вибір, він нормальний. Єдине, що класно, щоб він йшов всередині з нас. Да? Це я хочу. Це не я приймаю таке рішення, тому що мене люди засудять, тому що так не прийнято, тому що хтось не зрозуміє, там, не знаю, діти не приймуть, родичі якісь, да, будуть, ну, в супротиві цьому всьому.
Угу.
Тобто тут важливо розуміти, заради чому я так е, дію, да, свою мотивацію.
Це дуже складне, мабуть, питання, коли людина щиро відчуває, наприклад, жінка, так, що вже готова вийти знову заміж і є за кого, а діти не можуть цього прийняти.
Угу. Так, і я знаю історії, коли жінки, в принципі, кладуть своє особисте життя, да, на, ну, в жертву приносять для того, щоб ростити дітей.
А що ж, як тут збалансувати, так, між тим, щоб бути мамою, яка підтримує дітей, так, і от є доброю мамою, і між тим, щоб знову відчути якусь радість особисту?
Я думаю, тут варто і дітям, так, в першу чергу говорити, що це не замінник тата, да, якщо жінка або чоловік не говорить, не презентує партнерку, так, майбутню, як заміну мами.
Угу.
Да, тут ми, ну, не заміняємо тих, хто був поруч з нами, тих, хто був частиною нашого життя. Да, тому що це окрема історія, да, а ми відкриваємо окрему історію. Да, якщо взяти таку метафору, як книжка, да, закінчилась одна глава, да, і ми починаємо другу главу.
Угу.
І в цій другій главі там, да, наші є інші е, учасники. І можна проговорювати. Просто інколи, знаєте, у нас, е, ну, із крайності в, в крайнощі, да, або взагалі ніяк, да, і там з дітьми це не говорять, приводять просто ось твій новий тато, да, можуть ще й вимагати називати там цього чоловіка татом, да, чи мама.
Татом чи мамою.
Або друга крайність, коли ми, знову ж таки, не говоримо з дітьми, да, і просто вирішуємо за них, що вони не погодяться на партнера, да, одного з батьків нового.
Добре, з дітьми треба говорити, такі от класика, так, і говорити, і чути теж важливо.
Це точно. Так. Так.
Марія, а що робити, коли е, от треба говорити самому з собою? Так, мається на увазі, коли людина сама, там, чи чоловік, чи жінка, відчуває нові стосунки як зраду попереднім.
Угу.
Партнер чи партнерка вже давно, наприклад, померли, так, минуло кілька років, але людина не може відпустити, якби не може відпустити, мабуть, ці стосунки, або чомусь досі вважає е, зрадою нові відносини.
Угу. Тут можна, знаєте, подумати, порозмірковувати про те, що таке зрада. Да, і вона можлива, в принципі, тільки якщо між двома людьми є стосунки і є якась обітниця. Да, наприклад.
Бути щасливою з іншою людиною – це вже може бути зрада. Для когось, так?
Е, так, і от якщо між двома людьми, да, я і мій чоловік, він живий, є у нас обітниця, да, берегти вірність один одному, бути щасливими, любити один одного, окей.
Якби для себе. Угу.
Але якщо партнер, чоловік, помирає, то обітниці вже немає. Ну, вона вже, ну, я не зраджую, тому що в нас немає стосунків.
Але ті стосунки, які...
Але він дивиться на мене з неба і бачить мене.
Угу. І ми вдячні йому за той досвід, який був з нами, да, за ту історію, яка була в нас разом. Нові стосунки – це не забути і не перекреслити все те, що було. Да? Це не знецінити все те, що було. Це, ну, якби бути вдячним за це, мати цю історію, пам'ятати, да? Тому що процес горювання – це ж не, ну, не лоботомія, там, да? Ми не забуваємо про все, да?
Угу.
Ми не з чистого листа. Дехто каже, да, ми інтегруємо, інтегруємо той досвід, який був в наше теперішнє життя, і йдемо, ну, і живемо з цим.
Просто зживаємося з цим, вчимося жити.
І ми можемо з новим партнером обговорювати це те, що в мене були стосунки, да, ну, якби це відомо, і от так я проживаю, і ось так мені там було боляче, да, і от зараз ось так, ну, якби, і людина, ну, я вірю, що, да, вона буде адекватною, як, ну, адекватно на це реагує.
Але, може, нового партнера, в нового партнера може залишатися цей, знаєте, ну, можливо, страх, так, або якийсь сумнів, чи справді якби пам'ять про минуле не буде затьмарювати сьогодення і майбутнього.
Може бути, звичайно. Ну, якби ми не застраховані від цього, да, але знову ж таки довірливі бесіди, довірливі розмови, вони допомагають. І важливо людині, яка заводить ці нові стосунки, да, будує, не порівнювати.
Ой, як же ж це зробити?
Тому що це абсолютно різні речі. Да? Ну, якби не сприймати, ну, якби ем, розставляти, да, окремо. Тут одна історія, і я нею там жила, да, живу і пам'ятаю про неї, вдячна за це, а тут інша історія, і це інша людина. Так само, як у нас є друзі різні, да, і з кимось у нас ось так, а з кимось так. Ми, ми е, не моночуттєві і не моновідносні, там, да, якби ми можемо до однієї людини відчувати різні почуття, да, і одне й те саме почуття відчувати до різних людей. Тобто ми можемо любити.
Іноді навіть одночасно.
Ну, це вже, да, це вже інша проблема. Ось. Тому ми можемо, ну, любити те, що було, да, минуле наше, кохати ту людину і продовжувати, да, в теперішньому.
І це не заважатиме нам для побудови нового. Ну, тобто, бо мені, наприклад, здається, так, якщо весь час пам'ятати, добре, можливо, залежить від інтенсивності пам'яті, так, інтенсивності цих спогадів.
Ну, угу.
Е, все ж таки, мені здається, що цей перенос може відбуватися, так? Може святкування, наприклад, Різдва з новим чоловіком е, зробити такий флешбек із спогади про те, яке було святкування Різдва з попереднім, так? І...
Так, от, ну, як порада ще теж, да, не, ем, ну, не йти в стосунки відразу. Да, от коли йде втрата, наприклад, перший рік, він, ну, такий, якби, найважчий, да, там перші півроку вони зовсім, потім вже інтенсивність переживань вона спадає.
Угу.
Але чому рік? Тому що перший новий рік без нього, перше Різдво без нього, перший день народження, да, день народження дітей, І так далі. Ну, тобто ці дати ми починаємо проживати самі без там, партнера. Да? І ось цей досвід, він важливий для того, щоб новий досвід, він не просто, ну, якби накладався, да? А вже був ось цей етап, коли я сама. Мені, о, ну, як, наскільки це можливо, ок, да? Цей досвід в мене є, і вже з цієї точки я виходжу в нове.
Ну, власне, добре було, щоб було саме ок, так? Бо ми якби нормально йти в нові стосунки, власне, з позиції мені ок.
Так. Так, так. Важливо те, щоб ми не, знаєте, як не шукали пігулки, щоб нова людина не була знеболювальним, да, для проживання і горювання інших.
Угу.
Тому що, як правило, такі стосунки, вони, ну, ні до чого не призведуть.
Нема шансів вибудувати спільне добре майбутнє в ситуації, коли інша людина стала для нас підтримуючою опорою в момент втрати?
Е, ну, я б не була так категорична, да, допускаю, що є такі варіанти, абсолютно, особливо, якщо це людина вже з мого кола, да, якщо ми були знайомі.
Угу. Угу.
Якщо, е, ну, якби і людина знає, да, що я проживаю, знає, що в мене була втрата, да, я в такому процесі, допомагає, можливо, спочатку практично, просто, да, якимись порадами, там, справами, да, організацією, да, там, їжі приготувати в кінці кінців, там, продукти принести, да, і так далі.
Угу. Організаціями.
Е, то тоді ці стосунки, вони просто виходять якби з дружби, да, вони не просто з нуля, ми не просто пішли там, десь знайшли людину, да, і, да, і вирішили забутись, знаєте, це, ну, якби, щоб це не було якраз втечею від горювання, да, тому що, ну, це розповсюджена історія досить, да, коли ми не знаємо, як проживати, нам здається, що це, ну, занадто просто велика така, якби, ну, емоційна нагрузка, да, навантаження, і ми просто втікаємо від цього.
Угу. Так, зареєструвалась на Тіндері і вже знайшла. Угу. А чи людина сама по собі, вона здатна зрозуміти, чи вона справді готова до чогось нового і до нової, скажімо так, нового розділу своєї книги життя, чи вона втікає?
Я думаю, здатна, якщо вона чесно, емоційно собі зазнається, ну, тобто не бреше сама собі, да, умовно, а от підтримує цю емоційну чесність, то це, ну, досить можливо.
Що треба себе спитати, щоб відповісти на це питання? Чи готова, чи втікаю?
Е, чи готова? Да, чому я цього хочу? Чому? Навіщо мені це? Щоб що?
Якщо, наприклад, кажеш, бо мені нестерпно самій, то це погана відповідь.
Ну, взагалі.
Тобто вона має місце бути, але це
Да, да, вона є, але вона, ну, якби, вона може нас призвести просто цей стан, коли мені настільки погано самій, да, і я йду в будь-які стосунки, ну, він може закінчитись не дуже хорошою.
до руйнування майбутнього, ще, ще гіршого, мабуть, стану себе, так?
Так, точно, да. Взагалі нормально людині бути одній.
Щоб прийти до цього нового розділу е, своєї книги, які можуть бути допоміжні е, методи? Наприклад, еміграція чи переїзд на нове місце. Це е, спосіб почати все з нуля, чи це знову ж таки втеча, щоб забутися?
Це може бути способом почати еміграція, так, вона може бути допоміжним, тому що е, нові спогади, нові емоції, нова якась організація життя, де не да, нова мова, нові люди, да, нове оточення, новий досвід, в якому вже немає, ну, якби партнера.
Нова мова.
Да.
Угу.
Е, і це все, ну, якби воно нам, нас якби перемикає, да? Ага, ось тут, ось так. Да? І ми адаптуємось до нової реальності е, і йдемо в неї, окей, так теж можна. Е, з іншої сторони, це дійсно може бути втечею, да? І тоді це буде, ну, якби деструктивною історією по відношенню до себе, тому що е, горювання, да, і от до запитання, як собі допомогти, точно потрібно горювати, от точно його потрібно проживати.
Плакати скільки хочеш, сумувати,
Скільки хочеш, але контроль, ну, контрольовано, щоб це не виходило в такі, знаєте, вже істерики, коли ми вже не контролюємо.
угу.
І, ну, дійсно плакати, проживати по-різному свої емоції, от ті, що відбуваються. Да, лежати, ну, полежи, да, тільки, знову ж таки, тримати руку на пульсі. Тому що цей стан, він може нас, ну, якби, засмоктати повністю, да.
Засмоктати, затягнути. Марія, добре, погорювати – це добре, але іноді є ситуації, коли немає навіть можливості погорювати. Наприклад, коли є маленькі діти, так, якби, а ззовні допомоги дуже теж немає, наприклад, так, немає можливості, там бабусі поряд не живуть, тіток немає, няню взяти теж не всі можуть собі дозволити.
Угу. Угу. Угу.
Як в цій ситуації бути? З одного боку, ти ніби маєш погорювати, з іншого боку, ти не можеш дуже собі цього дозволити, бо є інші люди, за яких відповідаєш.
Угу.
Можливо, це навіть добре, коли є хтось, хто потребує уваги, чи, чи не добре. Я не знаю. Я не знаю просто, як тут правильно, як ви, як психолог, зможете.
Угу. Це добре, коли є хтось, тому що одна з стратегій, ну, якби справлятися зі стресом і виживання, да, класно, коли є хтось, про кого ми ще турбуємось. Це заставляє нас, там, умовно, да, маму, не знаю, прокинутись вранці, приготувати сніданок, да, покормити дітей і так далі.
Навіть механічно, так?
Да, абсолютно механічно. Е, і в той же час, ну, якби виділяти все одно час на те, щоб сумувати.
Угу.
Поклали дітей спати, умовно, да, виділили собі сумні хвилинки, да, їх можна назвати сумні хвилинки, там п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин. Да, це не годинами ми мусимо там, ну, якби, в плач виходити, да, і так далі. Ні, достатньо, якщо ми візьмемо це під контроль щоденно, по п'ятнадцять-двадцять хвилин сумувати, дивитись там фотографії, да, слухати якусь музику, ну, спільну, яка в нас є, да, писати листи. Ну, це все те, що допомагає рефлексувати, і це все, що допомагає нам емоції проживати, а не подавляти. Тому що якщо ми будемо подавляти емоції, вони ніколи не розсмоктуються, да, самі по собі, воно просто з часом, е, наздожене і накриє. І ось це накриє, воно може бути, ну, воно вже нам не підконтрольне, да? Воно може бути в якихось таких моментах, як от клієнти розказують, там, наприклад, працює, да, і на роботі от фух, накрило, і вже сидиш, riдаєш. Да, якби. І от щоб до такого не доводити, то краще, коли ми цей процес контролюємо.
Марія, я е, не буду зараз опиратись ні на які статистичні дані, бо не знаю, але з особистих спостережень, добре, там було кілька випадків в цих житті, але вони є. Я бачу, що чоловіки можуть набагато швидше, я навіть кажу свідомо це слово набагато, е, входити в нові стосунки після втрати дружини, ніж жінки е, після втрати чоловіка. Е, з психологічної точки зору, так це чи ні? І якщо так, то чому?
Е, ви праві, дійсно, і статистичні дані це підтвердять, якщо їх, ну, якби пошукати. Чоловіки швидше входять, ну, в нові стосунки, і ну, є така навіть там, да, статистична, що жінки рідше, і вони можуть взагалі ніколи не війти в стосунки, чоловіки навпаки. Тому що для чоловіків дуже важлива емоційна підтримка, вони мають емоційно, ну, якби опиратись на кого.
Угу.
Це, ну, їхня особливість. Там, да? Якщо жінка, вона, ну, якби окей, я і сама себе можу там, да, якось підтримати, то для чоловіка е, оця емоційна підтримка, да, емоційне джерело, да, де він от напитується, воно дуже важливо. Навіть якщо ми не будемо брати до уваги якісь господарські такі, да, якби справи, там домашній побут, всі діла, ну, тобто, особливо якщо чоловік з дітьми, да, то мені здається, він ще швидше, ну, якби одружиться, тому що, ну, дітям потрібна жінка, да, і в домі має бути жінка.
Угу. Mm. Але люди часом збоку можуть казати: о Боже, так швидко, Боже, вже жениться, ще не встиг забути. Е, що взагалі відповідати, чи треба відповідати знайомим, сусідам, родичам, які починають коментувати рішення людини про нові стосунки чи про їх відсутність?
Я думаю, можна не відповідати. Це проблема, абсолютно, це проблема тих людей, які це не розуміють, в їх якусь там, да, коробочку це не влізає.
Тобто можна дозволити собі промовчати.
Окей, вони теж мають право цього не розуміти. Ну, це їхня історія. Да. А моя історія ось така. І я теж маю на неї право.
А, а чи не може бути так, що можна навіть скотитися в таку, знаєте, образу, мабуть, так, чи в щось, що я тут хочу жити, а ви мене не розумієте?
Можливо, і так. Я думаю, що і такі бувають стосунки, да, там, наприклад, умовно, ну, серед родичів, можливо, і серед друзів. Да.
Так.
Але з часом, в принципі, я думаю, всі адаптуються і все стане на свої місця.
Думка інших – це остання думка, на яку треба зважати.
Ну, це думка інших. І вона, знаєте, як важлива для них. От вони з нею хай і носяться.
Марія, е, Практичні поради від вас. Перші, скажімо так, тижні, місяці, так, не беремо перші дні, перші місяці після втрати, після е, усвідомлення і розуміння того, що вже відбулося неминуче. Як їх прожити? Ви сказали про те, що горюй скільки хочеш, або виділити собі ці хвилини горювання, так?
Угу.
Які ще можуть бути способи для того, аби м, якомога легше прийти до прийняття ситуації і, від, скажімо так, не те, щоб відновитися, так, а, можливо, вийти на якийсь рівень нормального життя, нормального самопочуття.
Угу. Я б радила заручитись підтримкою близьких, да, от хто є, друзі, сусіди, не знаю. Навіть якщо їх немає фізично поруч, да, то онлайн, зідзвони, там, переписки, ще щось, да, щоб це, ну, завжди можна було. І плюс, щоб були люди, з якими можна говорити, да, про людину, яку ми втратили. Да. Тому що сам процес оце ми проговорюємо, говоримо, згадуємо якісь історії, да, смішні історії, як правило, щось хороше. Це все допомагає нам якби, да, при, ну, прийти до прийняття. Тобто це процес, і це ми робимо якісь кроки там, да, до фінішу. Важливо просто не зупинятись і не прискорювати. От дуже важливо не прискорювати, тому що е, сам процес горювання, він в нас вбудований, да, тому що, ну, якби світ так влаштований, да, ми народжуємо, живемо і помираємо. Так чи інакше, е, ми вже маємо якийсь досвід проживати втрату, е, ту чи іншу, і просто дати цьому процесу відбуватись. Е, для себе можна зробити, не знаю, там, е, якісь спогади, да, от зібрати, там, не знаю, коробочку спогадів, да, чи ще щось, ну, якби в якомусь для вас варіанті комфортному, да, щоб це було.
Угу.
Тобто це не, ну, не так, що з, ну, типа, не бачу, да, і все, ну, якби, і от намагатись забути. Ні, це не про забути, а це дуже важливо, тому що ми можемо відволікатись настільки, що якби не, ну, втрачати просто е, саму можливість там, да, відгорювати. Тому е, якісь традиції можна завести, да, там, готувати якусь улюблену страву в якийсь день, да, чи там на день народження цієї людини.
Угу.
Тобто підтримувати е, той зв'язок, да, і ту пам'ять, яка в нас є, яка в нас може формуватись і бути потім все життя.
Ну і не бути, мабуть, категоричним по відношенню до себе, так? Не говорити сьогодні, що все більше життя якогось там, більше не зустріну кохання, наприклад, у житті, так?
Це точно. І дати собі час. Ну, тобто просто не приймати, знаєте, фатальних рішень якихось.
Угу.
Тобто дати собі час. Так, я зараз не готова про це навіть думати, і окей, це нормально. Поговоримо про це через рік чи через півроку.
Мабуть, теж важливо заручитися підтримкою спеціалістів і пройти цей період в супроводі, бо не приймати фатальних рішень – це гарно звучить, так, але коли ти зовсім в іншому, в інших відчуттях, то Адекватно дивитися на ситуацію, а тим паче на якесь там майбутнє, мабуть, не завжди вийде.
Так, звичайно. Угу. Угу. Це правда. Якщо є можливість, звичайно. Тобто в, в Україні, якщо ми говоримо про Україну, там є багато допомоги для вдів, вдівців, да, якби, які втратили на війні своїх чоловіків і дружин, вони можуть отримати навіть безкоштовну допомогу. Тобто, ну, звертатись, шукати.
Але так само і в Польщі, так, тому що, або в інших країнах, тому що людей, є сім'ї, які розділені кордонами, їх дуже багато.
Так. Так, так, є фундації, є дуже різні. Навіть просто є психологи, які завжди виділяють там соціальні години свої, да, або вони знижують вартість, або взагалі безкоштовно. Тому точно шукати і стукати.
Марія, дякую вам за цю розмову. Марія Матеченкова, психо-, психолог, травматерапевтка, була сьогодні гостею кабінету психолога. Ми з вами зустрінемося вже за тиждень на Слава ТІВІ. Будьте щасливі!